От зараз ми Україна незалежна країна, і тоді Україна, яка була в складі Радянського Союзу. Церква тоді, церква зараз. Це зовсім інші реалії. От тоді можна було в Радянському Союзі українцям говорити нагірну проповідь. Да? Любіть, прощайте, їх садять в тюрму за ім'я Ісуса Христа. А що ти інше зробиш? І люди сиділи в нас за Слово Боже. Їх не пускали в інститути, в університети, занижували їм оцінки. Чому наші служителі, водії якісь там чи залізничники? Тому що це розумні люди, вони б закінчили університети з гарними показниками. Тому що такий був режим. Значить, тоді треба було прощати, любити, тому що ми жили в цій системі. Зараз кому не треба брати зброю, це росіянам. От кому треба говорити.
Бо вони зараз як ті, як в той час.
От ви тримайтесь пацифізму, ви не беріть зброю, ви відмовляєтесь йти в армію. І тоді мир буде, як ваші діди, мир тоді буде.
Як наші діди.